Сьогодні у міській держадміністрації відбулося засідання оргкомітету з підготовки святкування Дня міста. Десятки загальноміських і районних заходів, виставок, ярмарків, спортивних свят та експозицій цими днями проходитимуть для містян та гостей Севастополя. Останні коригування плану заходів і усунення існуючих недоліків – головна тема засідання. Докладніше у репортажі Алли Харівської.
Підготовка до фінальних урочистостей сімнадцятого червня триває щодня і щомиті, хоча святкові заходи у різних районах міста з нагоди дня народження Севастополя вже розпочались. Свою увагу чиновники міської адміністрації, керівники районів зосереджують на найменших дрібницях, враховуючи досвід проведення таких масштабних свят. Тема величної історії трудового сьогодення міста-героя превалуюча. Тому місто у ці дні буде прикрашено тематичними бігбордами, сітілайтами і плакатами. Попередження першого заступника голови адміністрації про цілковиту особисту відповідальність за ввірену кожному ділянку роботи безкомпромисне. Райони мають бути готовими на всі сто відсотків.
Обращаю ваше внимание на содержание ситилайтов, бигбордов, чтобы, во-первых, вовремя обновлялась, обновлялась информация, а во-вторых, со всеми рекламщиками нашими проведите работу, чтобы их имущество содержалось в порядке, где надо покрасить, где надо там прибрать вокруг рекламных носителей. Районы. Обратите внимание на содержание мест отдыха.
Спорт, дитинство, соціальний захист, виробничі досягнення – головні акценти свята. Про все це йдеться на урочистих зборах і заходах. Паралельно з тим проходять предсвяткові репетиції та заходи з благоустрою у всіх без виключення районах Севастополя. Це освітлення і святкова ілюмінація, озеленення. Планові масові заходи йдуть без відхилення від графіку.
Мы готовим программу основных мероприятий и мы готовим э, приглашение на фейерверк, то есть то, что мы проводим вечером. Значит, все мероприятия у нас проводятся гласно, открыто, значит, для всех горожан, без пропускной системы. Значит, основные мероприятия у нас уже начинают стартовать сегодня. То есть на эстраде Приморского бульвара мы уже начинаем мероприятия Дню защиты детей, уже открываются у нас выставки, посвященные Дню города во всех музеях. И уже сегодня у нас в Равелине Михайловской батареи будет в рамках проекта «Война и мир» состоится опера в стенах, значит, Борис Годунов на Михайловской батарее.
Неділя десятого червня відзначиться проходження марш-параду центральним кільцем міста учасників Міжнародного фестивалю військово-історичних клубів України і Росії. Початок у десятій ранку. Рух автомобільного і громадського транспорту орієнтовно буде припинено на півгодини. Після цього розпочнеться урочисте відкриття музейного свята, більш відомого як День історичного бульвару. Головним організатором свята є Національний музей героїчної оборони та визволення Севастополя.
Свято доповнять виступи творчих колективів міста і масові народні гуляння до вечора. Основні святкові заходи відбудуться весь наступний тиждень і завершаться у неділю сімнадцятого червня.